Доброго дня, Тетяна Ковальчук-Москаленко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хочу зробити заяву від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Світловодській міській раді. Всі ми розуміємо, чого сьогодні немає кворуму, тому що депутати, вісімнадцять депутатів подали звернення з проханням зібрати сесію на п'яте вересня, і зрозуміло, що сьогодні їх немає, ну, логічно, що їх сьогодні і не, не було б в залі. Тому така заява. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди ставить інтереси України, інтереси українців, інтереси територіальної громади понад усе. Розуміючи всю повноту відповідальності перед виборцями, які довірили нам найбільше своїх голосів, ми пропонуємо провести чергову тридцять дев'яту сесію міської ради п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Адже у більшості депутатів є можливість, яку вони засвідчили у своєму листі, і, відповідно, бажання і обов'язок міського голови. Це може бути останній день протистояння. Тому закликаємо усіх депутатів і міського голову прийти і вирішити нагальні проблеми міста. Цей день не може бути ні відпусток, ніяких інших важлив-, якоїсь іншої важливої роботи. Або ви представляєте інтереси територіальної громади, або ви їх свідомо ігноруєте і дискредитуєте все місцеве самоврядування в Світловодську. Дякую.